Ми дякуємо вам за те, що ви не інший, а такий, такий, як є в цім суєтному світі, де тихо-тихо падають зірки на темну землю із небес пресвітлих Кожна людина мріє жити, насолоджуватись красою і щастям. От тільки реалізую ці мрію по-своєму, тому що всі ми дуже різні. Про що ж мріяв тада у в Рентіві чуюнацькі роки? Стовідсотково бути чесною, порядною, добросовісною людиною. Адже ці настанови він пам'ятав ще з колиски з повчань батька і матері. А життя вирує та бурлить диктуючи нам свій ритм, і ми плавно піддаємося цьому, тому що ми часточка великого Божого плану. Так і юнак Тадеуш не мав права йти супроти Божого плана, стати людиною з великої літери і виконати своє призначення. Тому і вступив у 1961 році в Козятинське училище, потім Харківський індустріально-педагогічний технікум і Тернопільський державний педагогічний інститут. Навчаючись, юнак і оволодівав знаннями, і пірнав у вир великого життєвого балу, де зустрів свою найкращу у світі подругу, яка супроводжує. Усе його життя, дружину Олександру Васильівну. Зоряний бал, журна скрипка в оркестрі голосить. Життя то бал, на яке вдруге нас не запросить. Гамірний бал, де веселий мотив і трагічний, зоряний бал. Ну а бал, як відомо, не вічний. Зоряний бал, у щасливому танці кружляйте, пам'ятний бал, веселіться, співайте, кохайте. Зоряний бал. Знову скрипка співає в оркестрі. Життя то бал, ним керує маестро небесний. Це тільки бал, Бог усе нам простить і пробачить. Зоряний бал. На якому сміються і плачуть. Так крок за кроком юнак ставав мужнім чоловіком та досвідченим педагогом. 43 роки Тадауш Лаврентівич присвятив себе педагогічній діяльності. З них 27 директором нашого рідного закладу. Кожен день він прожив життям учнів та працівників, тому що жити по-іншому не може, тому що по-іншому просто не вміє. До слова запрошується заслужений працівник освіти України, директор нашого навчального закладу. Тадеуш Деуш Тишковський. Дуже приємно, що учнівська молодь, яка навчається. В системі профтехосвіти не тільки отримують професію освіту, а й займаються корисними справами, творчою роботою займаються. Взагалі я хотів би сказати, що вже те розуміння, що в системі профтехосвіти навчаються діти, трошки не такі, які навчаються в технікумах чи в інститутах, воно вже відійшло. Сьогодні наші діти кращі ті, що навчаються в системі профтехосвіти. Тому що перш за все вони вже свідомо вибрали свій життєвий шлях, вони отримують професію, по якій можуть працювати, жити, виховувати в майбутньому свої сім'ї, утримувати їх матеріально, займаються корисними справами і пишуть вірші, і займаються спортом. Активні учасники художньої самодіяльності, працюють і в класах. І в лабораторіях працюють майстерні, випускають корисну продукцію, працюють на полях і в садах, допомагаючи працівникам сільського господарства. Тому я ще раз хочу виразити щиру вдячність нашим учням, нашим студентам, які навчаються, які працюють, які приймають активну участь у всіх тих суспільно-корисних процесах, які ми проводимо в навчальному закладі. Ну і зрозуміло, що в першу чергу це. Тим і людям, які з ним працюють, педагогам, майстрам, викладачам, вихователям, іншим працівникам, які їх ведуть в дорогу життя, показують їм, як потрібно жити, як потрібно працювати, як потрібно любити свою батьківщину. Блаженний день, коли зробив ти вибір служінню дітям, присвятити себе, нагодувати їх духовним хлібом. Зерно в душі посіяти святе. Хто сіє і хто жне, радіти будуть разом, але без сіячів не буде зовсім жнив. І вивчена з дітьми одна біблійна фраза, У їх житті багато зробить див. Дитяче серце у твоїх долонях допитливе, відкрите і просте. Тобі довірив Бог його наповнить святим зерном, що згодом проросте, і нивою зеленою з роками приніс тобі багатий урожай, ти сіяв там, де не земля, а камінь і власних сил тобі не було жаль. Ти для дітей, як зірка світанкова. Вони для тебе, як святий нектар. Юний та і через роки залишається юним, хоча й уже та Лаврентійовичем, адже роки не владні над душею, а вона у нього молода, красива, сповнена сил та енергії. Дай вам, Боже. Та, да уша Лаврентійовичу жити до ста літ і безліч часу наповнювати серця дітей любов'ю, ніжністю, вірою. Нехай ваша життєва дорога Рясніє і буяє усмішками усіх тих дітей, яким ви присвятили усе своє життя. І через роки. Ви завжди залишатиметеся педагогом, бо це дар Божий. Ще не все у житті моїм виконано, зеленію, росту у мені долею змалку призначено до небес голубих дотягтись. Коли ж хмарами вкриюсь патлатими Загримить душа у журбі. Блискавицями розсипатиму, обпікатиму пальці собі. Я сто літ, як дуб, стоятиму, від грози захищаючись сам, ні листочка не дам зірвати, ні гіллячки зламати не дам. А коли у століт по тому ураган обійме на біду, не скрипітиму. Не заплачу я, пройшов чесно дорогу свою.